Привіт, друзі! Ви на каналі Good Car, і сьогодні в нас на огляді ось цей сріблястий Renault Kangoo Express Z E MAXI. Повністю електричний фургон із Європи, ідеальний для бізнесу чи міської доставки. Рік випуску кінець дві тисячі вісімнадцятого, пробіг лише двадцять сім тисяч кілометрів. Можемо переглянути, в якому стані у нас гума. І так, це оригінальний пробіг, підтверджений сервісною історією Renault. Електродвигун потужністю сорок чотири кіловати або шістдесят кінських сил. Електродвигун потужністю сорок чотири кіловати або шістдесят кінських сил. Тягне впевнено, особливо в місті. Запас ходу до двохсот кілометрів по циклу, але реально по місту впевнено тримає сто тридцять — сто п'ятдесят кілометрів, особливо з рекуперацією. Батарея в чудовому стані, сервісна перевірка була в червні дві тисячі двадцять четвертого на пробігу двадцять тисяч шістсот кілометрів. Також регулярно проходив Т О, гальмівна, фільтри, перевірка H V-системи, все як має бути. Погляньте на комплектацію: кондиціонер, підігрів сидінь, Webasto, передні подушки, A B S, E S P, Hill Start Assist, електросклопідйомники, центральний замок, навігація з картами, дві розсувні двері. Зараз я вам продемонструю. Ось у нас одна дверка. Також відкривається багажний відсік і друга дверка. Салон велюровий, чистий і доглянутий, нічого не затерто, не пошкоджено. Видно, що автомобіль не працював на знос. До речі, кузов у відмінному стані, без іржі, без підкрасів. Зараз я вам це продемонструю. Ось так виглядає кузов. Ми бачимо, що немає жодних дефектів. Ходова тихо, нічого не гримить. Ціна дванадцять вісімсот доларів, документи повністю готові. Можлива доставка по Україні, а також оплата готівка, безготівка або навіть крипта. Авто знаходиться у Волинській області, село Струмівка, вулиця Рівненська, сто шістнадцять. Заїжджайте, зробимо тест-драйв. Контакти під відео, телефонуйте Миколі або Вадиму і не забувайте підписатись на Good Car, щоб не пропустити нові огляди цікавих авто з Європи. Ставте лайк, якщо сподобався огляд, і напишіть в коментарях, які електромобілі ще б хотіли б побачити на нашому каналі. До зустрічі!